Нині в Євангелії од Матфея у 12 главі чуєме відповідь Ісуса, котрый на питання учеників і книжників, і фарисеїв, котрі вмісто того, щоб сказати: «Господи, скажи нам, што нам треба для спасенія, як мы маєме вести себе, які наші обов'язкы перед Богом, чого треба удержатися, а в чому бути активным», вдруг еліта того часу, или думає, што вона еліта по-современному, звідає Ісуса: «Учителю, нам бы ся хотіло видіти чудо, знаменіє». Пройшли 2000 років, і нині люди не церковні скоріше бы хотіли тоже видіти чуда, ніколи не цікавляться релігією як такою. І хоча нині і в Україні диплом вищої освіти пов'язаний з релігіознавством, такий є такий пасмурний один предмет — релігіознавство, в якому згадуються про всіх релігії, но ні про одну не є сказано конкретно, особливо в Україні православній мали би окремо вивчати богословіє или учення православної церкви, як та, котра сформувала націю. Ні, ніхто із людей, обладаючих вищою освітою, не знає і не вивчає учення церкви православної, а значить, у суспільстві поголовно люди з вищою освітою не розуміють, не можуть дати точну відповідь, што такоє релігія православна. Півбіды, якщо то чоловік прийшов до церкви і старанно слухає проповідь Євангелія Слова Божого і добивається, достигає знань, які упущені у так називаємому вищому образованію. На нашу думку, вище образованіє нині дуже слабенькоє, зачастую дипломы получаються іногда куплені. Но к чому говориме? Да потому, што як і нині еліта думає, што вони дуже великі, розумні, вмісто того, щоб вивчити свою історичну релігію, вдруг удаються до того, што в древності казали: «Учителю, укажи нам чудо». Што же Бог відповідає? Не просто каже: «Не вкажу».
Так було б понятно для всіх времен. Но Господь каже словами, за котрі нині нас судять, якщо ми кажемо в проповіді: род лукавый, прелюбодійный, глядать знамення чудес, і чудеса йому і знамення не дадуться. Любий нині слухаючий нецерковний чоловік, який не принадлежить православній церкві, не знає Слова Божого, біжить у поліцію і пише заяву. Проповідник назвав усіх людей лукавими прелюбодіями. Почому? Так написано. Христос сказав: род сей, то есть люди сього світа, лукавый, прелюбодійный, глядать чудес, і чуда йому не дадуться. Почому? Да потому що Бог знає, що чудо не робить чоловіка віруючим. Один із героїв романа «Браття Карамазовы» так і каже, що віра не від чуда рождається, а чудо від віри. Коли чоловік віруючий, він починає видіти Богом сотворений світ у його красі, в сложності, в мудрості, і починає, каже Павел, через розсматривання природи і космоса убеждатися в могуществі і в мудрості Творця Вселенної. А чудо требували колись і римські граждани. Для того, щоб держати в покорі римських граждан, імператори їх забавляли. Забавляли народ. Для того ся робили стадіони, на котрих організовувалися гладіаторські бої, де часто між ніби гладіаторами вдруг виставляли проти сильніших гладіаторів християн, або на арену випускали голодних звірів проти християн. І народ наслаждався в'єдно з імператором, як хрустять кости людей, котрих і з'їдають на їх очах звірі дикі. Звірі дикі на арені, звірі дикі на тих сидіннях, котрі ото видять. І тоді появилася знаменита поговорка: що треба людям всього світа, людям лукавим і прелюбодійним? Хліба і зрелищ, хліба і кіно.
Хліба і якусь казку або якусь псевдонародну ідеологію, в якій людей забавляють, умом маніпулюють і сміються з рода. І такому случаю, коли лукавый род і прелюбодійний купиться, щоб йому треба не небо, не церков, не спасіння душі, а хліба і зрелищ, такый народ, утративши істинну віру, утративши істинну церков, утративши правильный путь спасіння, становиться похожим на тых людей, древніх римлян, котрі на арені стадіона кричали, коли треба было одного із побіжденных помиловати, то імператор держав, якщо палець удгорі, то не вбиває побіжденного. Якщо палець вниз, убиває. Но якщо імператор, щоб того вже при смерти вже добитого помиловати, вся арена протестовала: «Нєт, убити його!» Ціла арена убійці. І потому не случайно Господь сказав: «Род лукавый, сьогосвітній, прелюбодійный глядає хліба і зрелищ. Знамення іщуть». Треба быти сильным і мудрым, быти своїм громадянином своєї державы, знати свої права, берегти віру Христову чесною і благословенною. У час сьогодні молитися за власть, за воїнство нашоє, будучи добрыми громадянами, туй быти істинными християнами, а у вічности наслідувати Царство Божоє. Амінь.